У обопільно гострій і непередбачуваній грі лише один момент може визначити майбутнє. Для Говерли фатальним став гол Металіста за мить до свистка на перерву. Ужгородці атакували, Лисенко впав у протиборстві з Азеведо, і харків'яни провели ідеальну контратаку. Останній пас віддав Бланко, Соса вміло завдав вирішальний удар. На цьому закінчився перший акт вистави. Мирон Маркевич поспішив у роздягальню, а В'ячеслав Грозний заходився доводити щось арбітру Юрію Ваксу. Наставник Говерли згадав епізод, що стався за хвилин 10 до завершення першої половини гри. Що ж, послухаємо тренера і перевіримо точність його формулювань.
Я продивлявся в роздягальні, коли пробивали по воротам Говерли Цурі, Краснопьоров зіграв рукою, був пенальті, на мій погляд. І ще й жовту картку гравець повинен був отримувати. Це моє особисте бачення, але чомусь пенальті не був поставлений. Я у флеш-інтерв'ю сказав, я декілька років не працював в Україні, думав, що може змінились правила гри для команд, які приймають участь в Єврокубках, і для інших команд.
Так само цікаво почути думку Грозного щодо вже згаданого першого голу Металіста. Цей момент тренер намагався розкласти із точністю хронометриста.
Я і бачив цей відеозапис після матчу. Була добавлена одна хвилина до першого тайму, на 46-й повинен закінчитись. Матч він не закінчився. 46-15, 46-20. Під Лисенка підкотився двома ногами ззаді Азеведо. Команда зупинилась, тому що ніхто не мав сумніву, що буде свисток, може і жовта картка Азеведо, і штрафний удар. Свистка не було, пройшла контратака вже в передоданий час, вже закінчився час. Ось, і нам забили м'яч.
Можна сперечатися щодо того, чи фолив Азеведо на Лисенку, але математика – наука точна. І ви можете легко переконатися, що гольова атака Металіста розпочалася на 58-й доданій секунді. Принаймні з часом в харків'ян склався повний фейрплей. До речі, у футболках саме із цим гаслом Металіст вийшов на гру.
Показати, що ферплей має бути всюди, не тільки на полі. Звичайно, ми десь трошки розуміли, що настрій в них не найкращий, але як гра показала, напевно, нам вдалося до них достукатися, і вони, напевно, самі зрозуміли, що треба просто грати в футбол далі.
Чи вплине рішення про дискваліфікацію Металіста в омріяній Лізі чемпіонів на гру харків'ян? Саме це цікавило перед матчем з Говерлою найбільше. Підопічні Маркевича помітно нервували, але віддавалися грі повністю. І Алехандро Гомес, гравець, якого, здавалося, придбали саме під єврокубки, внутрішній чемпіонат не проігнорував і зіграв дуже гостро. І Родріго Моледо продовжив свій процес звикання до українських швидкостей. Заробив аж четверту жовту картку в 5 матчах і отримав першу дискваліфікацію. І взагалі усі гравці Металіста діяли як злагоджений колектив.
Гол Бланко, який встановив остаточний рахунок 2-0, і таке стримане, але дуже щире святкування цьому підтвердження. Наразі Металіст дійсно згуртувався навколо спільної драми, і це важко не помітити. Наостанок про ще один суперечливий момент матчу. Після цього протиборства з Краснопьоровим новачок Говерли Іканде серйозно травмувався. Нігерійця миттєво забрала швидка, та навряд чи варто говорити про неймовірну грубість харківського опорника. Навіть передивляючись повтор, дуже важко вловити у цьому епізоді контакт. Матч Говерла — Металіст пройшов у дуже жорсткій боротьбі. Та хіба назвеш її неспортивною?